Щонайменше вісім людей загинули, тисячі змушені евакуюватися через масштабні повені, які охопили Центральну та Східну Європу. Ось ці кадри з дрона зафіксували масштабні, масштаби повені в польському селі Пісковіце в неділю. Через прорив дамби затопили місто Строне Шльонське Нижньосілезького воєводства. В Польщі загинула одна людина, у Румунії шестеро загиблих. Кількох громадян Чехії оголосили зниклими безвісти. Це найпотужніша повінь за майже три десятиліття. В зоні лиха влада оголосила евакуацію. Чверть мільйона чеських будинків залишилися без світла. До порятунку людей залучили авіацію. У Нижній Австрії повені призвели до загибелі пожежника під час відкачування води. Влада оголосила цей район зоною катастрофи. Кілька невеликих річок вийшли з берегів у південних районах Німеччини. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за дорученням президента запропонував країнам Східної Європи нашу допомогу. Українська сторона готова надати кілька підрозділів рятувальників.